Доброго дня! Вітаю на каналі Квіти та інше. І сьогодні в мене не зовсім веселе таке відео. Дещо сталося в мене в моєму розсаднику. Хочу показати, як це виглядає. Можливо, ну, я навіть не знаю, чи це комусь щось допоможе, бо мені бачу, що ні. Ось так підключилась до моїх живців. Думаю, це сіра гниль, тому що коли в тому році таке сталося, я лікувала від всього, поки не надіслала фото людині, яка займається багато років сильно от теплицями, і вона сказала мені, що це сіра гниль. Ось. Бачите, листочок ніби скручується і гниє. Я тут нічого сірого не бачу, але в тому році ця зараза викосила всі мої живці. Ну, там була причина, там не було світла. Я їм дала багато вологи, світла не було, і вони загинули всі. В цьому році я навіть не розумію, як це могло статися. Але вразилась навіть хризантема. Якщо я ось, бачите, верхушки всі. Он. Вчора я пакувала замовлення до, мабуть, до 12 годин дня. Все було, ну, дуже чудово. Стояли як солдатики. Я спакувала, відправила, вернулася в розсадник о 3 годині і побачила щось, що щось не гаразд. Ну, це було не в такій мірі, це вже сьогодні таке. От. Ось, бачите? Тобто з 12 до 3 годин дня, я не знаю, куди воно. Нічого не помінялося в мене. Це вже я повикидала, повиносила в приміщення. Те, що було гірше, я вон вчора ще викинула, думала, що ну, щось зміниться. Нічого не зміниться. Також вражені ті, що я розсаджувала. Вон, бачите, це все буду викидати.
Он. Ну, тобто, ви розумієте, що це все сталося за 3 години якісь. Я втратила скільки матеріалу посадкового. Ну, буде добре, якщо воно зупиниться. Хоча в тому році мені це не вдалося зупинити. Тому замовлення, звісно, не буде виконуватися ті, що продавати же ж нічого не буду. Ті, хто замовляли в мене, то вже бачите, що це, як це. І чим це все закінчиться, не зрозуміло. Звісно, я його попробую. Ну, ось таке ще є. Можливо, його якимись фунгіцидами. Я ще вчора обробляла, все це я буду пробувати робити. Але по своєму досвіду знаю, що це мало що допоможе. Ну, ви знаєте, це навіть смішно, маючи скільки посадкового матеріалу, я можу дійти до сезону без нічого. Маточники ще в мене є, звісно. От. Але також не зрозуміло, як вони поведуть себе. Тому що вчора були вражені тільки молоденькі живці. Сьогодні вже ті, що доросліші, а що буде завтра, невідомо. Ну, ось таке відео. Тому кому що я там обіцяла, вибачайте, сталася така ситуація. З невідомих зовсім причин. Не було ніяких до цього факторів, щоб сталося це. Але воно отак в один день сталося і все. До побачення. Миру нам!